Очистити свідомість у великім болі, розцінювати помилки як досвід, як знання і розчинитися у сяві джерела любові, у сяві цьому надихатися щодня, щоб чистотою світла надихати, щоб руйнувати усі ілюзії життя, у світлі своїм зцілювати та приймати багатовимірність та істину буття. Людина, входячи у потік світла, вивільнює пітьму через життя, очищує свідомо дійством карму. У вібраціях високих джерела, повернення до себе, у сяйво серця, запалення клітин та Д Н К, любов – це базис долі, сонце, радість основа для щасливого життя.